Нещодавно біржа Hyperliquid роздала найбільший дроп в історії, і зараз з'явився ще один проєкт із цієї ніші, який може на хайпі непогано так роздати, бо вже роздавав дроп по 100-200 доларів на аккаунт за просту реєстрацію, а наразі запустив свою біржу із першим сезоном фарму поінтів і гарантованим дропом. Вітаю! Ви на каналі Khudoev Crypto, мене звати Діма, і в цьому відео говоримо про Arkham. Друзі, підозрюю, ви помітили, що роликів стало з'являтись значно менше. А якщо ви хочете, щоб і надалі виходив корисний контент на цьому каналі, який допомагає вам заробляти, підпишіться, поставте вподобайку і проявіть активність в коментарях. Це допоможе нашій мотивації для випуску нових відео, їх просуванню та розвитку українського Ютубу. Ну а всі корисні посилання, актуальні апдейти та ком'юніті однодумців будуть у описі до цього відео. Довго пояснювати, хто це, не буду, адже часу для фарму залишилось дуже мало, тому перейду одразу до суті, а будь-яку інфу по проєкту можна знайти у вільному доступі. Дроп буде у токені Arkham, який вже торгується на всіх топових біржах, і після першого дропу в 2023 році не просів, бо навіть зараз переживає свої найкращі часи. На дроп може бути виділено до 300 мільйонів доларів станом на ціну зараз, згідно розблокованих токенів, які виділені на ком'юніті. Не факт, що це все буде одразу, але перший сезон точно не розчарує і можна очікувати на консервативні 3-4 ікси до вкладень. На жаль, по витратам тут доведеться не солодко, адже перший тір винагород починається від спотового об'єму у 100 тисяч доларів або ф'ючерсному у 1 мільйон, за який ми отримаємо 200 поінтів. Об'єм нараховується як купівлі, так і продажу. Тобто, якщо ви купили біткоін на 100 доларів і через хвилину повністю його продали без сильної втрати в ціні, то це 200 доларів обороту. А щоб зробити спотовий об'єм у 100 тисяч, прийдеться витратити від 100 доларів, не враховуючи втрати на коливаннях курсів крипти. Проте, якщо ви торгуватимете вдало, то взагалі можна вийти в плюс, і також є два чудові варіанти, як зменшити свої витрати. Перший – це реєстрація за нашим реферальним посиланням, яка допоможе зекономити до 50 доларів на комісіях. А другий – це покупка токену Arkham і використання його як комісії, увімкнувши відповідні налаштування в дашборді. Після першого сезону, який вже триває і закінчиться орієнтовно 12 грудня через місяць після анонсу про запуск трейдингу, усі зароблені поінти будуть конвертовані у токени Arkham, про що проект написав у себе в Твіттері. Тому часу обмаль, але достатньо. Тепер давайте перейдемо до реєстрації, депозиту і торгів. Але одразу попереджу, що не являюсь гуру трейдингу і не розкажу, як торгувати в плюс чи з мінімально можливими витратами. Тому тут всі ваші витрати і втрати на коливаннях курсу, як і рішення про участь у проєкті, на вашій совісті. Для реєстрації на біржі нам необхідно буде перейти за цим посиланням і паралельно реєструючись за нашим реферальним посиланням, ви матимете змогу зекономити до 50 доларів на комісіях. Отже, натискаємо на це посилання і вже на цьому сайті реєструємось або вручну, або за допомогою Гугла.
Далі, вже після успішної реєстрації на головній сторінці біржі, на яку можна потрапити, натиснувши сюди, у вас тут буде пропозиція для того, щоб пройти курс. Обов'язково його проходимо. У мене проходження курсу зайняло буквально 2-3 хвилини і десь так само зайняло його одобрення. Тому з цим проблем ніяких, просто проходимо все згідно інструкцій. Далі, після успішної реєстрації і проходження курсу, нам необхідно буде зробити наш перший депозит. Для цього справа вгорі натискаємо депозит, і у нас тут є далі декілька варіантів, як зробити свій перший депозит. Або в тезері, але для цього потрібно буде використовувати мережу ефіру. І тут вже необхідно буде слідкувати за тим, який зараз в моменті газ і яку комісію нам необхідно буде платити при переказі, до прикладу, з біржі. І ще одним варіантом буде зробити переказ за допомогою Solana. Тобто ми на біржі чи на гаманці купуємо Solana, тут обираємо, що будемо робити депозит в Solana, обираємо мережу Solana, далі генеруємо депозитну адресу і скидаємо на неї свою Solana. І одразу тоді першим ордером на спотовій торгівлі в торговій парі USDT Solana переводимо всі свої Solana у Tether. Особисто я робив саме цей варіант, але так незручно вийшло, що я виводив з біржі 1500 в Solana, і вже коли закинув цю Solana сюди, у мене на балансі було 1487. Але тут вже зважайте на волатильність крипти, аби під час того, як ви робите переказ, курс сильно не впав. Але якщо ви не хочете ризикувати, то можна скинути тезер через мережу ефіру, але тоді вже заплатити трішки більшу комісію. І далі вже після першого депозиту, першою дією, яку нам необхідно здійснити, це придбати токен Arkham і увімкнути його в якості комісії. Для цього закриваємо це вікно, переходимо у trade, спотовий трейдинг, обираємо тут пару Arkham USDT і одразу тут по маркету можемо придбати необхідну вам кількість токенів. У мене приблизно на 10 тисяч обороту пішло 5 токенів Arkham. Тому для початку можна придбати якусь мінімальну кількість для того, щоб протестувати, як воно відбувається, і по ходу докупляти. Для того, щоб здійснити покупку, нам необхідно буде вже мати на аккаунті Tether і тут просто вписати, яку кількість Arkham ми збираємося купувати. До прикладу, нехай це буде 5 токенів. І ми побачимо, що при нинішньому курсі заплатимо за нього 11 тезера, і такою буде наша комісія за угоду. І для покупки натискаємо «Придбати». Після того, як ми здійснили покупку, переходимо зліва у вкладку Points, і тут нам важливо справа знизу увімкнути функцію, аби наш токен використовувався як комісія. Одразу ж тут можна спостерігати, скільки ми вже зекономили на комісіях завдяки використанню цього токену. Ну і паралельно тут у вкладці Points наш дешборд, де ми можемо відслідковувати свою спотову статистику та статистику ф'ючерсів. І вже далі для того, аби торгувати, ми переходимо у вкладку Trade. За замовчуванням нам відкривається пара Bitcoin USDT. Але за бажанням можемо натиснути тут спотовий трейдинг і обрати необхідну нам пару. Краще за все торгувати у перших 3-4 торгових парах, тому що тут найбільше ліквідності і при здійсненні угод у вас буде мінімальний slippage, що допоможе не втрачати кошти при здійсненні угод на великі суми. Давайте до прикладу розглянемо торгову пару ефіра і тезера. І здійснювати торгівлю тут ми можемо двома основними інструментами: це лімітними ордерами та маркет-ордерами. Лімітний ордер дозволяє нам виставляти такий тип ордеру, який буде здійснений тоді, коли ціна конкретного активу досягне певної цінової точки, яку ви виставили завчасно. І також попередньо вказали, на яку суму ви будете купувати при такій ціні. До прикладу, зараз бачимо, що ефір коштує 3606. До прикладу, нехай в мене це буде покупка ліміткою. І, до прикладу, коли ефір впаде до цієї цінової відмітки, у мене спрацює автоматичний ордер. Щоб його виставити, тут вводимо необхідну суму. Далі або вручну, або повзунцем вводимо необхідну кількість тезера, на яку ми будемо купувати даний актив. Але також ще скажу, що якщо ми, до прикладу, користуємось цим повзунком і доводимо його до 100%, то він не ідеально точно показує нам повну кількість, на яку ми можемо придбати. Тобто бачимо, що тут він на 100% може купити на 1460, а в мене на балансі 1464. І таким чином можна вручну його доправити, тобто щоб він зробив угоду на 1462, плюс комісія, яка візьметься за такий обсяг угоди. І для того, щоб поставити цю угоду, натискаємо «Купити». Бачимо, що у нас зліва на графіку появилась відмітка, і при досягненні ціни цієї позначки у нас буде здійснена купівля на вказані раніше нами опції. І так само можна продавати, до прикладу, вже після того, як здійснилася купівля, ми можемо виставити продаж, до прикладу, по ціні 3620. І тут далі абсолютно та сама послідовність. Ми виставляємо ціну, дивимося, який у нас обсяг ефіру, виставляємо так, щоб його було максимально багато, та натискаємо «Продати». Але це вже треба робити після того, коли у нас здійсниться перший ордер на купівлю і ми зможемо продавати. Торгівля по маркету виглядає наступним чином, тобто ми одразу, не очікуючи якоїсь конкретної ціни, купуємо за ринковою на той обсяг, який вказуємо. Так само працює і купівля. А для того, щоб в разі чого змінити свою думку, тобто ви бачите, що графік іде не в вашу сторону, можна тут натиснути хрестик або тут відмінити даний тип ордеру, про всяк випадок перезавантажити сторінку, побачити, що в нас вже повністю вільна наша сума, вона не в лімітному ордері, знову перейти в маркет і вже купувати по маркету на необхідний нам обсяг. І також повторюсь, що всю свою детальну статистику по аккаунту можна переглядати у вкладці Points. Також від себе додам, що для початку, якщо ви не сильно вмієте трейдити, то спочатку спробуйте зробити депозит на якусь невелику суму, зрозуміти, як працює платформа, і тільки тоді приступати до трейдингу. А ще краще подивитися якийсь навчальний відеоролик стосовно цього, аби не зробити неправильних дій, які потім можуть привести до втрати коштів. Ну а самі об'єми краще набивати не в один день, не за якийсь короткий період, а поступово за 2, 3, 4, 5 днів, відповідно до того моменту, коли перший сезон закінчиться. Також тут у вкладці «Більше» можна перейти до вкладки «Комісія». Тут у нас теж є перемикач, який задумувалось, що необхідно вмикати для того, щоб використовувати токени Arkham як комісію, але він чомусь не працює. Тобто я його вмикаю, через якийсь час перезавантажую сторінку, перезаходжу сюди, і він все одно вимкнений. Але не переживайте, як ви бачите, в мене у дешборді показано, що токен Arkham використовується.
І достатньо буде увімкнути перемикача саме там. Ну і тут детально можемо ознайомитись, яку саме кількість комісії ми будемо економити, якщо будемо отримувати на балансі менше 5000 Arkham, від 5000 Arkham і так далі. І ще важливий момент перед тим, як ви почнете здійснювати будь-які торги, для того, щоб перевірити, чи ваш аккаунт верифікований, а я вважаю це зробити обов'язково, можна справа вгорі натиснути на налаштування. Таким чином ви перейдете в налаштування аккаунта, і тут у вас має писати, що курс верифіковано. І також додатково перейти на сторінку Arkham Intel і подивитися, чи тут у вас зроблений аккаунт, тобто чи не потрібно вам тут додатково зареєструватися чи залогінитись. Дякую за перегляд та запрошую поставити цьому відео вподобайку для нашої мотивації та розвитку українського Ютубу. Також пишіть свої думки та питання стосовно проекту в коментарях, долучайтесь до ком'юніті однодумців за посиланнями в закріпленому коментарі та до зустрічі у наступному відео.